У прямому ефірі програма «Особливе» про особливі події в Україні та світі. Для вас працює Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 3 березня, третій календарний день весни. Саме з цим днем пов'язане життя таких знаних представників України, як математик Олексій Погорєлов, співак Іван Паторжинський, письменники Наталена Королева та Антін Могильницький. Саме цього дня 1866 року у Києві відкрилася перша публічна бібліотека. 1917-го у Києві утворена Українська Центральна Рада. 1918 року, згідно з Брестським договором, більшовицька Росія визнала незалежність України. А в календарі ООН сьогодні Всесвітній день письменника. Головна подія вчорашнього дня, на жаль, трагічна. На шахті у Сокальському районі на Львівщині на глибині 550 метрів стався вибух. За останніми даними, загинули восьмеро гірняків, а 21 шахтар у лікарні. У зв'язку з цією трагедією вчора на шахті побував прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Сьогодні оголошено всеукраїнську жалобу. Разом з усією Україною схиляємо голову перед загиблими і глибоко співчуваємо їхнім родинам. Сьогодні Всесвітній день письменника, і з цього приводу ми запросили в студію відому житомирську поетесу Марію Пономаренко. Пані Марія, вітаю вас у нашій студії. Що ж, як мені відомо, кажуть, серед письменників, так, ви є рекордсменкою по написанню книг та отриманню премій. Розкажіть, будь ласка, скільки книг уже написано?
Але не по всій Україні, лише в нашій області. Написано багато, видано. Написано взагалі багато, а видано десь 150. Це немало. Це великі і маленькі книжечки для дітей. От те, що я роблю і, мабуть, умію робити. Тому що для дорослих я не пишу. Я навіть не лізу в ту парафію.
Тільки для діток пишете, так?
Тільки для діток.
Розкажіть, будь ласка, нам, що саме зараз на вашому робочому столі пишеться? Яка книга?
Ви знаєте, в цьому році у мене була дуже плідна зима. Я взагалі малюю. Малюю, да.
То ви ще й художниця.
Да, у минулому році я всю зиму малювала, а в цьому році я всю зиму писала.
Написала десь, мабуть, із шість повістинок для дітей казкових і написала, мабуть, з десяток казочок. Але, що цікаво, мабуть, із тим часом я вже, звичайно, більше сивію, більше входжу в літа, література вже звучить зовсім по-іншому. І я ловлю себе на думці, що мені хочеться писати вже не тільки для манюсіньких діточок, я для них дуже багато вже написала. Уже мене цікавить підліткова література. А раз підліткова, значить, мені хочеться писати, щоб дорослі її теж з цікавістю слухали і читали.
Що ж, пані Марія, у нас дуже мало часу, і хотілося б також почути ваше побажання нашим жінкам, глядачам із довгоочікуваним весняним днем.
Да, мало часу, а письменники такі балакучі, але нічого.
Так.
Я бажаю всім нашим жіночкам здоров'я і радості, миру в душі, тому що у нас в Україні найкращі жінки в світі. Це жінки, які мають тримати, вміють тримати небо на своїх плечах. А це дуже і дуже важливо. Дорогі жіночки, я бажаю в першу чергу, щоб в нашій Україні був мир. Коли настане мир, настане мир і в наших душах.
Що ж, пані Марія, я вам дуже вдячна за те, що завітали до нашої студії. Я вас вітаю із Днем письменника. Бажаю вам творчої наснаги, щоб у вас все в житті завжди виходило. І саме головне – це весняного гарного настрою.
Я буду дуже старатися.
На все добре. У Києві найбільш резонансною подією останнього часу перипетії довкола голови Державної фіскальної служби Романа Насірова. Правоохоронці вручили йому підозру у завданій державі шкоди на суму 2 мільярди гривень. І про інші свіжі особливі події та факти в житті України і світу. На фронтовому Донбасі російсько-окупаційні війська минулої доби завдали по позиціях українських воїнів 116 обстрілів. Один наш боєць загинув, 15 поранені. Керівник Автодору подав у відставку у зв'язку з обвалом Шулявського мосту. В лютому кількість сімей, які отримують субсидії, зменшилась на 800 тисяч до показника 6 мільйонів 600 тисяч домогосподарств. А заборгованість населення за житлово-комунальні послуги зросла до 19 мільярдів гривень. В Україні почав діяти закон про охорону рідкісних птахів і тварин. Канада передала нашій країні архів видатного українського поета Олега Ольжича. Київ обігнав Нью-Йорк за кількістю автомобілів на тисячу осіб міського населення. Кращою туристичною країною світу вже восьмий рік поспіль визнано Таїланд. 1 березня в Києві була зафіксована найвища за останні 137 років спостережень температура плюс 12 градусів за Цельсієм. Плюсовою вона буде і в найближчі вихідні дні.
Оригінальне ноу-хау часу. Відтепер кожен охочий може взяти шлюб лише за одну добу.
Сьогодні вранці подаєте заяву, ввечері або наступний день ми вже вас одружуємо і узаконюємо ваші стосунки дійсно за 24 години. Тобто це дійсно гарно, це ноу-хау, не потрібно шукати якихось там виходів, якісь домовлені з начальниками ЗАГСів. Все, будь ласка, ось узаконена вартість цієї послуги, проплачуєте, пишете заяву, паспорта, і за одну добу ми вас одружуємо.
І ще про особливе у житті нашого краю. Обласне суспільне телебачення продовжує новий проект «Родове коріння» про наших бабусь і дідусів. Дивимося черговий відгук.
Я названий на честь свого дідуся Георгія Сидоровича Ротаня. Родом він з Черкащини, і як мій прадід Сидір Ротань, з невеликого села під Черкасами, яке називається Яснозір'я. Це фактично друга частина теж старого села Білозір'я, в якому народився відомий митець український Іван Слята. Так що я земляк з Слятою, так би мовити, по лінії дідуся, по маминій лінії. На жаль, я не пам'ятаю свого діда Георгія, тому що він став в 1937 році жертвою сталінських репресій. Його звинуватили в тому, що він начебто був членом підпільної організації, польська організація військова, ПОВ. І потрапив до числа учасників цієї організації під номером 100. Було репресовано, ліквідовано начебто 100 членів цієї організації. Хоча він не був поляком, він був українцем і брав участь у бойових діях в петлюрівських військах під час національно-визвольних змагань в Україні 17-20 року. Отак трагічно склалася доля мого діда по маминій лінії Георгія Сидоровича Ротаня.
І наостанку цитата випуску Тараса Шевченка. Ми відкриваємо нею нашу телевізійну Шевченкіану до дня його народження, який Україна і світ відзначать 9 березня.
Село і серце odpoчине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Це була програма «Особливе» про особливі події та факти. З вами була Інна Літовченко. Я бажаю вам лише приємних новин та цікавих подій у житті. До побачення.